Aferiy нюхнув війни, жив десь в окопі, жив не тужив, поки не перестав працювати. Десь тирсоплита, не знаю, що це було, ручки алюмінієві, таке враження, що було щось приклеєне, трохи підплавлений, всередині щось калатає, страшно в пилюці, не видає вихід двісті двадцять вольт і не заряджається від мережі. Очевидно, на кнопку теж не реагує. Про те, що він не вмикається, що всередині щось... Ні, включився. Може, кнопка ще глючить. По табло кнопці це мені нагадує вже знайомі станції мені, котрі були доволі незручні в роботі. Треба розбирати і пробувати щось йому зарадити. Цікаво, що там деренчить. Просто помилка. І двісті двадцять не вмикається. Добре, розбираємо. Тут гвинти бачу. Та, чуйка і пам'ять не підвела. Знайома плата. Oukitel, по-моєму, була з такою схемотехнікою. Незручна в роботі, і Oukitel була з прогарами в міжслойних переходах. Крові мені попила добряче. Транзистори фізично цілісні. Значить, калатають не вони. Вмикається БМС-ка ціла. Інвертор тут працює реверсом. Відповідно, треба в будь-якому випадку то розполовинювати корпус, знімати догори, бо воно так зроблено, видувати ту всю пилюку, бо воно не тільки окопи бачили, а ще й прокурено страшно. Смердить на всю майстерню. Видати, вичистити, зняти інвертор, а тоді думати, що до чого. Оу! Знімати буде легше, можна не відкручувати. Її десь йобнули, і інвертор повністю бовтається. Блін. Ото цікаво, чи на новій пошті, чи десь в роботі. Тому що хлопці її абсолютно не запакували, кинули просто в картонну коробку на бік. От воно, напевно, десь і упиздячилось. Ну що ж я можу сказати, кожен чоловік сам пісять своєму щастя. Добре, видуваю, розбираю. Відламані абсолютно всі точки кріплення з м'ясом. Їх тут було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість штук чи сім. І всі виламані. Потертий радіатор об верхню кришку перетер дріт один повністю. В обриві другий пошкоджений. Ще не знаю, що то за дроти, вони десь на сонячний модуль йдуть. І за що вони відповідають. Короткого по батареї, скоріше за все, нема. То зарядка конденсаторів, бо станція вмикалася. Так, це шатківниця чи синхронник. Та теж нема нічого пробитого.
І тут все ціле. Невже? Ні, запобіжники теж цілі. Невже це просто перебиті дроти, через які конденсатор пошкоджений, відірвана ніжка. Трансформатор цілий, хоча йому теж дісталося. Цей конденсатор під заміну. В нього одна нога відбита, виламана. Чи то від вібрації, чи то від удару, чи то від тяжкого життя, не знаю. Ну, є шанс, що ми обійдемося малою кров'ю. Запобіжник цілий, силова частина ціла. Є перебиті дроти і пошкоджений конденсатор. Цей конденсатор на чотириста п'ятдесят вольт, це є блок живлення від мережі. Якщо б він стрельнув, то би погоріли доріжки або згорів би запобіжник. Тому поки що на той трансформатор, на той конденсатор грішити не можна. Його ми поміняємо. Ось воно пошкоджене корито, повиламуване, пластик потріскав, порозвалювався. Пошкрабало основу, зламаний дросель десь об цей от пластик, як воно бовталося. Ну, там дросель ми відновимо. Керування інвертором приходить з півішки. Так ця плата називається. І на морду йде трьохжильний. Ось перебитий кабель. Ту пі ві. Рядом чотирьохлапа мікросхема, три дроти. Комунікація йде по шині, знаю, в цьому інверторі. І це виходить, що це якраз може бути земля і дві лінії каншини. В автомобільній електроніці каншина в аварійному режимі вміє працювати по одному дроту, тут навряд чи. Оце, власне, відновлюю і буду дивитися, чи не запрацює. Я майже вгадав, ось воно приходить на плату сонця і бачу підписи на платі. Плюс п'ять ве це це і чотириста дев'яносто вісім а бе. чотириста дев'яносто восьма шина, чотириста вісімдесят п'ята шина, перепрошую, комунікації. І звідси проблема. Тобто в нас просто не було комунікації. Я думаю, що та станція обійдеться легким іспугом, відновленням корита, заміною конденсатора, ремонтом дроту і е, продувкою. От видно жовте, це, це сигарети, це сигаретний дим. Мало хлопцям там гамна, вони ще, блін, б'ють цвяхи в легені. Бачачи картину в кориті, повторно лізу до плати. Ось пошкоджений дросель, котрий не є проблемою, але є пошкоджені по керуванню низьковольтного резистори, зміщені з мікротріщинами, відсутні конденсатори. Треба відновлювати. Ну що ж, відновлю, це не біда. Резистори пошкоджені знизу, тобто відірвані токопровідні шляхи, відповідно не пропаювати, міняти. Оглядаю детальніше далі і бачу, що халяви все-таки не буде.
Ось раз спалений резистор є, і в колі блока живлення підпалений один, де то я його бачу. Ось тут є підпалений шунт. Запобіжника тут слабострумового нема, відповідно, якби згорів шунт получається. Палений резистор — це є коло живлення, це гальванічно розв'язаний блок живлення, три напруги на вихідні каскади на драйвера. І ось резистор згорів не просто так, на цьому каскаді є коротке, менше сорока ом. Інші каскади в порядку, тобто треба шукати, який вузол живить цей напрямок живлення і що з тому вузлі бракує. Мало того, що різнобій станцій, то ще й різнобій дефектів. Я думав, що біда буде в результаті дії генератора. А тут, бачите, суто механічні пошкодження, які викликали вигорання в різних вузлах. Транзистори цілі, а керування, а керування не ціле. Будь мудрий. Не вгадаєш. Конденсатор випаяв з сусіднього вузла, поміряв ємність, запаяв такий самий. Саме страшне, як то буває, випаяв, щупами міряю, він мені гоба! І десь полетів. Знайшов, на щастя. Коротше, буває весело. Ну і якби ніби все, принаймні більше нічого я не бачу. І можна пробувати вмикати. Вроді як повимінював все, що треба. Вмикаю лампу двісті ват. Подивимось, чи воно не стрельне. Так, заземлення не треба. Вхід-вихід ніби не переплутав, плюс двісті двадцять, поки не включаю, поки не перевірю вихід. БМС-ка підключена, сила, комунікація, відновлена лінія комунікації від морди. Вмикаю. Кнопка в порядку, воно просто з затримкою. Пішли вентилятори, зупинилися, клацнуло якесь реле. Це, напевно, була предзарядка шини. На модулі блимає синій індикатор. Це скоріше добре, ніж зле. Добре, поїхали. Вихід двісті двадцять. Є свист перетворювача, але лампа не світиться. Час відраховує. В аварію не падає. Виключив. Лампа чи жива, перевірити. Перевіряю лампу. Лампа жива. Вхід-вихід. Міг переплутати легко, так, щоб мене зараз не звіздануло десь зарядом якимось. Тут клеми з фіксатором, тому на силу не вдасться, треба знати, де натиснути. Якщо правильно натиснути, вони легко знімаються. Добре, пробую поміняти. Отак, це є вхід там, а тут вихід. Пробуємо ще раз.
Ні. Підключив я, вочевидь, все правильно. Тепер причому свисту високочастотного не чути. Щось не так. Нічого не стріляє, нема аварії, але інвертор не запускається. Добре. Шукаю, міряю. Продовжуємо продовжувати. Добре, а якщо ось так. О, так краще. Так суттєво краще. Я би навіть сказав, що я задоволений. Вихід ми запустили. Вихід працює. Тепер страшне. Тому що всі бояться, коли страшно. Підключаю двісті двадцять. Сюди раз. І в розетку. Так, на камеру, на камеру. Байпас пішов. Output потужність є, input потужність росте. Зарядка пішла. Я вітаю хлопців, котрі то на, навернули. Їм повезло, ми це відремонтували, скоріше за все. Але так залишати не можна. Просто необхідно. Я собі виключу, хай заряджається. Просто необхідно переробити кріплення інвертора, щоби він знов не поздирав собі об проставки деталі. А проставки ми не маємо права забрати, тому що вони підтримують величезну і важку плату. Тобто нам треба переробити точки кріплення і придумати, як той інвертор зафіксувати, щоб він по дорозі не відлетів і знов не знищив сам себе. Над цим я вже буду думати завтра. На сьогодні, на неділю мені вистачить. На тому крапка. Що ж робити з точками кріплення? Для початку то все відмиваю, знежирюю. В мене є декілька, от викрутив цілих точок кріплення. Їх теоретично можна приклеїти. На суперглю посажу ті, що мають шанс жити рідними. О, тут і площа є, і воно якби має шанс. Далі ще то зміцню. Чи силіконом, чи хрен зна чим дам об'єму додам, щоб воно могло триматися купи. Підклею то, що відламане, тому що це заднє ребро дає, дає, дає якраз жорсткість. Відповідно, нарощу, нарощу, щоб воно трималося купи. А далі, а далі будемо думати, як відновити, до чого приліпити ті точки, які є пошкоджені безповоротно. В будь-якому випадку якось та й триматися мусить, бо інакше віддавати зремонтовану немає сенсу, вона вже по дорозі розвалиться. Вимиваю тільки там, де то мені потрібно, і продовжую продовжувати. Так глибоко ми ще не лазили, то заглянемо, що собою представляє.
Сода насипалася. Добре, що заглянув. Що собою представляє БМС-ка? три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять С батарея. Запобіжники. Три штуки по сорок ампер, то є сто двадцять ампер. Захисний діод. Це комунікації на морду. Термодатчики, звичайно, є. сорок сім ом резистори, струм балансування невисокий, але для добрих це не проблема. Є кніпка, мабуть, включення, нажимати не буду. Аж два процика. Точніше, це, напевно, процесор і балансир. Окремий чіп, котрий відповідає за балансування, за контроль батареї, а далі вже процесор для комунікації, все інше. І перетворювач на власні потреби. Тут у нас, на щастя, все добре, тому ми сюди лізти не будемо. Батарея закріплена, не виламана. Виламаною є була тільки кришка. То я вже позаливав, позаклеював, але закінчився в мене. О, добре, що побачив, що тут тріщина є. Вчора на швидку руч то суперклею з содою. Клей в мене старий, получилося не дуже. Сьогодні візьму свіжий клей, подоробляю, позасипаю там, де можна. Далі фрезою шліфану сліганця. Якось воно буде. Одна точка кріплення виламана з м'ясом, то сюди, напевно, вклею проставку і наскрізь закріплю просто шурупом. Щось схоже прийдеться зробити з протилежного боку. Вклеїти кусок пластика тим чи іншим шляхом, чи якось знизу підклеїти. Ось, можливо, буде можливість сюди підклеїти щось. Площа є, впреться і буде тримати. Коротше, ще купа дурної роботи по художній різьбі пластику. Продовжую продовжувати. Займаюся тотальним запихуйством. Ті, що винесені повністю, ставлю проставки, моделюю. Знизу підклеюю пластик. Ось, а зверху, оскільки плата має певну висоту мати над тримачем, приблизно ось це, що треба, то приклеюю і домодельовую за допомогою соди і зуба глю фіксації плати, а далі наскрізь через пластик звичайним шурупчиком. Ось фінал попідпилював, рівненько знизу позасверлював. Тут підуть шурупи. Загалом я задоволений, не знаю, добре чи ні, але відновлені абсолютно всі точки кріплення, тому якщо знов не будуть кидати нею об земну твердь, то працювати має без проблем. В механічному сенсі, а в електричному то зараз будемо перевіряти. О, а от і конденсатор знайшовся. Але я вже його міряв, виміняв. Портаюсь, шукаю ремонтні шурупи. Це теж не так просто. Це рідний, що стояв. Це знайшов такий культурний, якраз по довжині добре.
От сюди супер на вильот. А другого такого не можу знайти. Буду брати щось типу звичайного шурупа, тільки менший. Коротший, тобто, щоб прикрутити. Ну і паралельно бачу, що дещо упустив. Ось ще одна точка кріплення вирвана. Тут збоку є раз, два, далі три, там чотири. І вже, думаю, не буду повністю то все перетрясати, бо тут на розтягнення зробити добре буде проблемно. Це якийсь карболіт, тут клеїти не вдасться. Тут або, не знаю, якийсь гак робити, тут сверлити. Але тут якраз батарейка. Незручно там не підлізеш. Коротше, я це зараз відкручу і прикручу через шайбу, принаймні нижню частину. Тобто верхня точка буде без кріплення, нижня буде прижата. Але мушу розбирати повністю назад, тому що бачу, ось тут є виламана точка кріплення батареї, хоч трохи її зміцню. Зажену назад, наклей, проклею, зміцню, щоб та тримала менш більш нормально. Бокова не дуже буде, тільки за низ, то щоб та хоч трохи тримала шляка. Заодно витрушу землю, яка тут назбиралася, бо, як бачите, пропилососив не все. То вже дуже мало лишилося, бо вже то все пилососив. Отак, тут закрутив знизу, верхня петля лишиться вільною. Тут підклеїв, посадив. Тепер батарея сіла рівно, тепер не буде перекосу інвертора. І тепер то докупи менш більш нормально по-людськи можна буде зібрати. Так, що я мав сказати? Збирається гріб цей до наступного ремонту, чи як то правильно сказати? Я навіть не знаю, але мені тепер тут синхронно треба то запхати. Причому так, щоб я добув собі дроти, які мені треба буде підключати. І щоб зайшло в пази одночасно з двох боків, блін, бокові вставки. Коротше, то робота для чотирьох рук. Так, а цей виліз знизу дід, а мені він має йти наверх. Де ти, блін, тут взявся? І якого дідька ти тут виліз, блін? І як я тебе маю назад запхати? О, тепер зверху розвалилося. Ну зашибісь, блін. Паяльник в сраку дизайнеру тих станцій. Добре, тут пішло. Тут пішло. До кінця ще не запихаю, бо ще не знаю, яких дротів мені буде бракувати. Витягую всі потрібні дроти наверх, тільки тоді буду збирати далі. Дротів тут ціла маса, по боках вентилятори. Якщо їх не вкласти, воно може повискакувати, повідриватися, попасти в вентилятори. Тому мусу, мусю, та як на заводі, то все скріплювати назад, купа стяжок і слідкувати, щоби вкладені були грамотно, щоб ніде нічого не порвалося, не вискочило, не попало в вентилятор.
Ну, про паяльник для розробників тої станції я вже згадував. Моя думка не міняється. Зібрав, включаю, щоб протестувати. Фіаско. Вона стартує, запускається. І струму нема. Щось потріскує. І на тому крапка. Перед зборкою вихід двісті двадцять я перевіряв. Але бачу, що і тепер воно не працює. Я фактично просто докупи стулив, постягував дроти. Я пердолю. Розкручую знову. Ми ж перевіряли, і струм зарядка нормально брала, і все працювало. Що за хрінь, блін?